Так. Шановна громада, дорога церква, мабуть, трошки тихіше треба зробити, да? Таке відлуння. Зараз ми з вами будемо вивчати наш віросповідальний документ. Ми вивчаємо Слово Боже тематично під час недільних богослужінь, використовуючи історичне віровизнання, Друге лондонське віросповідання 1689 року. Це історичний документ, який в 32 главах охоплює Євангеліє, охоплює суть Євангелія. І ми так послідовно його вивчаємо, глава за главою, параграф за параграфом, читаємо та прикладаємо невеличке тлумачення. Минулий раз ми з вами почали вивчати главу, яка присвячена священному писанню. Це перша глава віросповідального документу. Ми з вами вивчали перший параграф, який торкається откровення від Бога. Бог відкривається нам через творіння і через Святе Письмо. Є два види откровення – загальне та особливе. І ми минулий раз про це говорили. Сьогодні ми будемо читати другий параграф, другий та третій параграф першої глави. Сьогодні поговоримо про канон. Про канон. Друге лондонське віросповідання 1689 року, перша глава, другий та третій параграф. Під назвою «Священне Писання» або Слово Боже зібрані всі книги Старого і Нового Заповіту, а саме перша книга Мойсея «Буття», друга книга Мойсея «Вихід», третя книга Мойсея «Левіт», четверта книга Мойсея «Числа», п'ята книга Мойсея «Повторення закону», книга Ісуса Навіна, книга Суддів, Рут, перша книга Самуїла, друга Самуїла, перша царів, друга царів, перша книга Хронік, друга книга Єздри, Неемії, Єстер, Йова, Псалми, Приповісті, Еклезіаст, Пісня над піснями, Ісая, Єремія, Плач Єремії, Ієзекіль, Даніїл, Осія, Іїль, Амос, Овдій, Йони, Міхея, Наума, Авакума, Софонії, Огії, Захарії, Малахії. Це Старий Заповіт, 39 книг. Новий Заповіт складається з 27. Євангелія від Матфея, Марка, Луки, Івана, Дії, Послання апостола Павла до Римлян, перше до Коринфян, друге до Коринфян, до Галатів, до Єфесян, до Филип'ян, до Колосян, перше до Солунян, друге до Солунян, перше послання до Тимофія, друге послання до Тимофія, послання до Тита, послання до Філімона, послання до Євреїв, соборне послання святого апостола Якова, перше соборне Петра, друге соборне Петра, перше, друге, третє соборне послання від Івана, соборне послання Юди, об'явлення святого Івана Богослова. Біблія складається з книг Старого Заповіту і книг Нового Заповіту. Старий Заповіт 39 книг, Новий Заповіт 27 книг. Питання. Яким чином ми отримали ці книги? Чому саме ці книги ми називаємо Священним Писанням? Яким чином ці 66 книг увійшли до канона? Хто визначив, які книги будуть Словом Божим? Усі ці книги натхненні Богом, щоб бути мірилом у вірі й житті. І третій параграф, давайте прочитаємо. Книги, що зазвичай звуться апокрифами, не будучи богонатхненними, не є частиною канону Писання, а тому не мають ніякого авторитету для Церкви Божої, їх не слід розглядати або використовувати інакше, як інші людські писання. Як інші людські писання. Що ж, говоримо про канон. Що таке канон? Канон – це слово, яке буквально значить мірило. Мірило. Лінійка, палиця, якою можна виміряти щось. У другому, третьому сторіччі батьки церкви стали використовувати це слово по відношенню до списка книг, які ми сьогодні називаємо Слово Боже. Це слово канон зустрічається в посланні до Галатів 6.16. Послання до Галатів 6.16. В синодальном переводе написано: «Те, которые поступают по этому правилу, мир им и милость». Вот это слово «правило», это есть слово буквально канон. Ми по-різному говоримо про канон всередині християнського суспільства. Всередині християнського суспільства є три великі гілки християнства: католицизм, протестантизм і православ'я. Ми здебільшого живемо в культурі, де православної церкви більше, ніж протестантської церкви. І православні говорять так, що Апостоли писали книги, а потім через деякий час збиралися собори, на яких визначали, що стане Словом Божим, а що тим не являється. Їхній погляд на канон, на Біблію, на список богонатхненних книг визначається людьми. Ну, тобі ж, якщо сказати просто, вони говорять, що була велика кількість книг, яка циркулювала по світу, які писали і апостоли, і не тільки апостоли. І в якийсь час, наприклад, там собор в Гіпорегіусі або собор там в Карфагені, зібралися християни, єпископи і шляхом голосування визначили, які книги є Словом Божим, а які книги не є Словом Божим. В цьому сенсі Біблія стає під церквою. Тобі ж авторитет церкви вище, ніж Слово Боже. Це кардинальна різниця з нашим розумінням. Ми, протестанти, розуміємо, що Слово Боже є Словом Божим не тому, що його хтось визначив, не тому, що його люди шляхом голосування вибрали. Книги, які ми вважаємо богонатхненними, книги, які є канонічними, такими є по своїй природі. Такими є по своїй природі. Якщо проілюструвати різницю в розумінні православних, католиків і протестантів, то це виглядає так. Уявіть собі термометр. Термометр, що він робить? Він показує, там, наскільки в нас тепло чи наскільки холодно в нашому приміщенні. Термометр просто фіксує, він просто заявляє. А є термостат. Термостат, він регулює температуру. Термостат може зробити температуру або холодніше, або тепліше. І термостат – це те, як православні дивляться на список біблійних книг. Тобі ж вони визначають. Ми говоримо, це не так. Книги є Словом Божим, тому що їх Бог дав через апостолів, яких Ісус Христос наділив цим авторитетом, і вони є Словом Божим самі по собі. Колумб відкрив Америку. Ну, не Колумб, але говорять часто, що Колумб відкрив Америку. Питання. Америка з'явилась тільки після того, як її відкрили, чи вона існувала ще до цього? Закон тяжіння, його зафіксували в історії. Питання: цей закон існував завжди, чи він почав існувати з того моменту, коли його винайшли, коли його просто фізично описали? Або уявіть собі картографію, людина, яка займається тим, що пише карти. Питання: от коли вона пише карту, на якій знаходяться території там інших народів, ці території з'являються тоді, коли він їх на мапі зображає, чи вони існували завжди? Звичайно, вони існували завжди, але в якийсь період історії їх просто зафіксували. Слово Боже є Словом Божим, тому що Бог їх надихнув через апостолів. Ісус Христос дав їм владу говорити від Його імені. Це був унікальний період історії. Наступного разу ми будемо говорити більш детально про ці речі, хто наділяє авторитетом книги, церква або Біблія, як це в історії виникало. Ми не відкидаємо історичний процес, але щоб зафіксувати сьогоднішній маленький такий урок, присвячений просто канону, дуже, дуже коротко, як я намагався зробити, то можна зробити висновок наступний. Бог наділив апостолів авторитетом говорити від його імені, і в Божому замислі було бажання дати людям откровення, в які на протязі історії, особливо в апостольський період, Бог це откровення давав церкві, і використовуючи історичні процеси, про які ми поговоримо наступний раз, там про собори та про інше, церква просто зафіксувала, що Бог дав, що є Словом Божим. Церква не мати канона, церква дитя канона, церква не глава канона, церква виконувач канона. Церква не регулює канон, церква визнає канон. Церква не суддя канона, церква свідок канона. Біблія має авторитет просто по тій причині, що її дав Бог. І вона не потребує людського визнання, щоб стати Словом Божим. Люди просто це в якийсь період історії визнали. І про це ми поговоримо наступний раз. А зараз давайте помолимось.
Господи, ми дякуємо Тобі, що в Твоєму премудрому замислі Ти зробив так, щоб ми знали Тебе. Ти відкриваєшся нам через Твоє втілення, через зафіксоване откровення, яке Ти дав через апостолів в своїй церкві. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти не ховаєш від нас свого обличчя, за те, що Ти хочеш, щоб ми Тебе пізнали, за те, що Ти відкриваєшся нам. І ми молимо, щоб Ти давав нам бажання пізнавати Тебе і прославляти Тебе від усвідомлення того, який Ти гарний, який Ти великий, який Ти могутній і який Ти люблячий. Будь прославлений в нашому житті. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.